Всім привіт! Сьогодні 25 травня 2024 року. Огляд фундукового саду Рівенщини. На даний час удаляємо поросль. У нас тут осталося три рядочка. Наводимо порядки. Тут уже в цьому рядочку удалили. Це потім будемо вивозити, ложимо на кучки прив'яни. Розвиток обалденний, лист такий класний. Завязі вже трохи видно, но це сорта каталонський, барселонський, Гале Косворт, вони проявляться пізніше себе, так що в следующий раз покажу вже вязь. А в даний час нема смисла, вона маленька. Так, це рядок Гале ще не вирізали. У нас 4 рядка лишилось, боремося з порослю. Каталончик вже почистили. Щось на саженці пригибаємо на двохрічку дужкою. Частину на однорічку. Я сьогодні не сам, з помощницею іде така, допомагає мені в саду проводити роботи. Це рядок косворда такий, теж на двохрічечку пригнули каталонець. Так. Робили прививки, тут в мене трошки медвежого. Скажу так, були заморозки і все убило. Нічого не зробиш, такий рік. Удома теж. Там привито було 700 штук, не знаю, якщо 100 виживе, в кращому случаї. Розвиток обалденний, лист такий налитий. Так, це гале, а це в нас два ряда барселонця. Такі пишні, на однорічечку погнули.
Цей другий на двохрічку сразу. Ось така обалденна в саду. Так, відповіді на запитання. Там мене питали, що за трактор, яким ми трактором пользуємося. Так. Трактор, що працює в саду, обичний, простий, без навороту, 40 з лишнім років, грязний, треба помити. Таке Янмар, без передка, 17 лошадиних сил. Ну, скажу так, такого трактора хватає на 2 з лишнім гектара. Якщо щось більше, то треба брати мощнішого. А поки що хватає. В дальнейшому прийдеться купити щось, бо для збору горіхів цей не потягне. По роботі 5 років, 6 рік працює изумительно. Все, що робимо, міняємо фільтра, масла і один раз міняли сальник задньої ступиці. Кропив по весні цієї, провалився, набилося грязі, поставив, не вимив, приїхав, завів, проїхався, рвануло пильник. От пильник достать, конечно, дефіцит. Но, оказується, підходять і наші, якісь 180 гривень, і вся проблема устранили. От такі. Так, по поливу. У мене ще одне було запитаннячко по поливу. По поливу у нас тут скважина, скважина обична, 25 метрів, сотка труба стоїть, глубинний насос і розводка двадцяткою. Розводка двадцяткою везде. Даже автомагістралі не робили, автомагістраль теж двадцятка. Смисл автомагістралі, навіть якщо зробити, воно не потягне весь садок без дополнительних насосів. Тому робили просто двадцяточкою і на кожний рядок кран. Ну, типа так. Сейчас включим. От, іде полив. Ось так поливає. Хочемо, щоб був менший напор, включаємо ще два ряда. Поливаємо 2-3 ряда. Потім переключаємо на інші. І так виходить достатньо. Система проста. Нічого там не придумали, бо були такі роки, що ми його і не включали. Дощі. Це була засуха. Включали трошки, яка тиждень лив, бо було сухо-сухо. А це пройшов гарний дощ. Ну таке, що є. Все. Всім буду дякувати за увагу. Всім гарних врожаїв. До побачення.